Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні наш Боня, їжачок і зайчик ходили до цирку. Там було цікаво і дуже весело, а найбільше їм сподобались клоуни, про яких вони хочуть вам розповісти. Малята, це клоун Бім. Він веселий і добрий. А це клоун Бом. Він дуже любить смішити дітей. Малята, подивіться на клоунів і скажіть, чим вони схожі? Так, вони схожі зростом, у них однакові костюми, і вони обидва смішать дітей. А чим же вони відрізняються, малята? Так, Бім тонкий, а Бом товстий. Костюми у них різного кольору і волосся теж різного кольору. Молодці, малята! Діти, коли клоуни виступали у цирку, вони переплутали свої речі. Клоун Бім та клоун Бом просять вашої допомоги розкласти свої речі. Малята, клоун Бім веселить дітей речами, які по одному, а клоун Бом речами, яких багато. Допоможемо? Малята, подивіться і скажіть, що це? Так, це м'ячик. А скільки м'ячиків? Правильно, один. То він до якого клоуна? Правильно, до Біма. А це що таке, малята? Так, це кульки. А скільки кульок, малята? Багато. То вони до кого? Правильно, до Бома. А це що, малята? Пірамідка. А скільки пірамідок? Одна пірамідка. І хто нею веселить дітей? Правильно, Бім. А це що таке, малята?
Так, це іграшки. А скільки іграшок, малята? Багато. Хто ними веселить дітей? Бом, молодці. А це що таке, малята? Так, це лялька. А скільки ляльок? Одна. Хто нею веселить дітей? Правильно, Бім. А це що таке, малята? Так, це хлопушки. А скільки хлопушок, малята? Багато. І хто ними веселить дітей? Правильно, Бом. А зараз, малята, давайте ми з вами повторимо. Куди ходили наші друзі? Правильно, до цирку. А кого вони там бачили? Так, клоунів Біма та Бома. А якими речами веселить дітей Бім, малята? Так, речами, яких по одному. А Бом чим веселить дітей? Речами, яких багато. Малята, ви всі дуже уважні та великі розумнички. А зараз нам з Бонною час йти, щоб пошукати для вас ще багато чого цікавого.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!